Так, тринадцять років не можу змиритися з тим, що за складних родів син з тяжкою формою Д Ц П. Як це прийняти? Ви не хочете дати його душі бути собою. Ви хочете йому розказати, як йому жити. Ви хочете бути тут тією людиною, яка каже, мій син може бути лише таким. Те, який ти є, мені не подобається. Зрозумійте, те, що відбулося, воно мало відбутися. Це не означає, що треба зняти провину з тих, хто когось вбив, чи щось таке. Люди починають от цей час, як тільки я це кажу, мозком бігти, ага, а якщо хтось когось вбив, то що, це було правильно? Ні, неправильно. Тут треба розширюватись і розуміти, що одночасно з тим, що це неправильно для фізичного світу, для законів цього світу, для справедливості, яку ми намагаємось побудувати, і не існує, тому що цей світ не має закону справедливості в своєму базі свого створення, так? То все одно у нас це існує, як прошарок фізичний. Він існує, так, це є для фізичного світу ось таким. Але одночасно з цим існує ваше вище я. Вашому вищому я ви приходите проживати це життя. Кожен є творцем своєї реальності. Кожен. І ми сотворці. Тобто ви створюєте свою реальність, і ваш син створює свою реальність. І ви сотворці цієї реальності. Сотворці. Це не означає, що якщо ми, якщо я створю свою реальність, то я зараз виключу все і скажу, війн нема, цього нема, і зайду в свою бульбашку. Тому я кажу, що ми сотворці. Якщо ви сказали собі, цього всього немає, я в бульбашці, чик-чирик, я в доміку, це втеча. Це не розуміння своєї природи. Розуміння своєї природи, що ми сотворці, ми впливаємо один на одного, ми маємо відповідальність за свій вплив. І ви можете тут мені сказати, тоді от моя відповідальність. Я створила там такі погані пологи, які були ось такими. Я в цьому винна і так далі. Як мені з цим жити? Отже, то треба зрозуміти, що ви сотворці. Він теж створює свою, свою реальність, ваша дитина, він, вона створює свою реальність. І дуже часто саме такий досвід ви прийшли до того, щоб там вирішити, що ви будете проживати це в такій формі, в таких стосунках. І розуміти, як в цьому продовжувати бути собою, максимально собою, максимально тим, хто я є, а я є в корінні своєму творець. Це те, хто я є, я не можу не створювати, я створюю нон-стоп. І за цих умов, як буде змінюватися це створення? Як воно буде набувати якоїсь іншої обгортки, іншої, інших кольорів? Що буде відбуватись? Як я зможу продовжувати любити відкрито, з відкритим серцем, залишаючись, незважаючи на те, що сталося? І так далі. Цей досвід, для чого він? Знаєте, інь-янь знак. Нема нічого темного повністю і нема нічого світлого повністю. Тьма має світло, світло має тьму. Так побудований наш світ. І в будь-якій трагічній події є сенс. Вона не відбулася просто, знаєте, як це випадковість і все. Від цього стає боляче, коли ви кажете, це випадковість і все, все могло б бути інакше і так далі. Ви починаєте тікати від єдиної точки, в якій ви можете робити якісь зміни. Ця точка називається реальність. Реальність така, це сталося, воно є чомусь. І ваш фізичний мозок може не збагнути чомусь. Але це може бути намір вашого вищого я, обох ваших вищих я. Просто ви уявляли, що ваше материнство буде таким, а воно таке. Але ви на таке материнство підписались. Чому? Тому що воно вже з вами сталося. І тоді ви в цьому випадку, коли ви маєте цю реальність, ви приймаєте і ви кажете, окей, як з цього я буду рухатись далі? Як я буду рухатись в любов далі з цього? Ось це моя реальність, вона така.